Перша закоханість – важливий етап у житті підлітка. Його почуття справжні, навіть якщо здаються вам швидкоплинними. Поважайте їх, адже це зміцнить довіру між вами та вашою дитиною. Як говорити з дитиною про почуття? Обирайте спокійний момент для розмови. Слухайте уважно, не перебиваючи. Поділіться власним досвідом, це допоможе дитині відчути, що вона не самотня у своїх переживаннях. Як підтримати, якщо любов невзаємна? Кожен проходить через це, але для підлітка такі переживання можуть бути дуже болючими. Запевніть, що біль мине, і попереду ще багато щасливих моментів. Розкажіть, як ви самі справлялися з подібними ситуаціями. Які небезпеки варто врахувати? Чи не стає дитина залежною від стосунків? Чи не зазнає вона маніпуляцій або тиску? Чи не змінюється її поведінка занадто різко? Будьте уважними до цих сигналів, чого не варто робити. Не знецінюйте почуття дитини, для неї це серйозно. Не критикуйте її обранця, це лише віддалить вас. Не контролюйте надмірно, але будьте уважними. Головне – підтримка. Шлях першого кохання може бути непростим, але ваша довіра та розуміння допоможуть дитині пройти його без зайвих стресів.